Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для тільця на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, тільці, давайте глянемо, що вас буде очікувати в січні. Подивимось роботу, фінанси, стосунки та пораду від карт на січень місяць на три декади, тобто по десять днів. У нас буде основна колода. І доповнюючу візьмемо, розкриємо карту, можливо, воно щось нам уточнить. І так, нагадую вам, розклад не персональний, програється не у всіх, але, думаю, ті, хто дивиться розклад, йому такі карти зрезонують і допоможуть в якійсь ситуації. І так, подумали про свій місяць, притягнули позитивну енергію. Давайте будемо дивитися. Тільці, енергетика перших десяти днів. Дев'ятка жезлів, робота, четвірка жезлів, фінанси, єрофант, стосунки, помірність і порада від карт, відлюдник. Три старших аркана підряд. Тільці стоять на початку січня в обороні. Дев'ятка жезлів нам говорить про те, що тільці стоять в обороні. Можливо, їм до того зробила якась людина боляче, можливо, в них якась була ситуація, яка їх змушувала оборонятися. І вони на початку січня відгородили себе отаким забором і не трогайте мене, і нікого я не хочу бачити. І паж кубків нам говорить про те, що це ще й емоційно якийсь, знаєте, отакий настрій буде в тільців. Тобто, е- дійсно, можливо, хтось зробив якусь неприємність вам до того, і ви собі відгородились і дуже емоційно отак налаштовані нікого до себе не підпускати на початку січня місяця. На роботі четвірка жезлів говорить нам про стабільність, про якесь святкування, про хороший результат. Ви добились якогось певного результату і ви його святкуєте. Вам одобрили ваш проект, на роботі у вас все чітко, структуровано, тобто проблем на роботі нема ніяких. І король Пентаклів нам говорить про те, що фінанси ви теж отримуєте. Що це може показувати вас, тобто це ваша стихія, король Пентаклів. Ви собі на роботі отримуєте кошти, все у вас влаштовує. Ще це може показувати вашого начальника, в якого є кошти, він вам їх заплатить. Тобто на роботі в тільців ситуація дуже хороша. У фінансах карта Єрофанта нам говорить про те, що е, фінанси у вас будуть, е, що вам допоможе, наприклад, отака людина для того, щоб у вас були фінанси.
І трійка жезлів нам говорить також про стабільність, тобто ви собі все, що заробили, ви отримали. Трійка жезлів нам говорить про якийсь певний результат, якого ми добилися. Тобто ми проробили, знову ж повторюсь, певну роботу по четвірці жезлів, і по трійці ми знаємо, що ми точно за нею отримаємо кошти. В стосунках у нас карта помірність говорить про те, що в стосунках все спокійно, так рівномірно, чітко, гладко, навіть можна сказати, десь прісно. Тобто нема ніякої ні романтики, ні нічого. І карта мир зверху нам говорить дійсно про якийсь, знаєте, от, ем, спокійний місяць, в якому, так, знаєте, все, все дуже, навіть не знаю, яке це слово підібрати. Ну, от, от, от як в зеркало собі дивишся і тебе влаштовує твоє відображення, от так само буде в стосунках. Так гарно, спокійно, е, хтось може одружитися. Карта мир нам дуже часто показує про одруження, про запропонування руки і серця. Тобто от якісь е, закінчення, можливо, якогось етапу, тобто ви е, ходили-ходили і вам е, вже на, на початку січня запропонували одруження. І так це все спокійно, е, <laughs> знаєте, от тіш і благодать, от так буде правильніше. Порадою у нас карта йде відлюдник. Відлюдник нам говорить зануритися в свою душу, спитати, що вона хоче. І король мечів нам говорить про те, що можлива взаємодія з такою людиною, тобто, можливо, йому потрібна допомога от в ем, пораді якійсь, от вам рекомендовано, наприклад, побути відлюдником, тобто дати якусь пораду людині, підсказати якесь слово, яке їй потрібно. Можливо, до вас звернеться отака людина, і ви як відлюдник, відлюдник у нас людина з досвідом, вона знає, що підсказати, вона знає, що людині потрібно, тому що в неї от є оці глибинні отакі якісь знання, якийсь досвід. І карта нам говорить про те, що, можливо, вам потрібно буде от цій людині допомогти. Якщо ж це не стосується, якщо не брати з позиції вас відлюдника, то, можливо, така людина вам скаже, що от тобі потрібно побути наодинці, тобі потрібно усамітнитись, тобі потрібен відпочинок, медитація, отак, такі якісь, е, не заглиблюватись в матеріальне, а іменно от таке духовне. Друга декада для тільця. Дивимось, яка буде енергетика в тільця.
Шестірка пентаклів. Робота. Семірка жезлів. Фінанси. Туз мечів. Стосунки. Карта мир. Ви дивіться, мир і мир. Боже, як тільців гарно в стосунках. І порада, п'ятірка пентаклів. Так, шестірка пентаклів і п'ятірка пентаклів. Е- <laughs> Друга декада для тільця говорить нам про те, що, можливо, вам потрібно буде якась допомога. Ви будете хотіти, можливо, до когось звернутися, тобто ви будете налаштовані так шукати десь якоїсь допомоги, або е, от будете розтрачувати гроші направо-наліво. Шестірка пентаклів – це ви добра душа і роздаєте гроші, бо вам не шкода. Тобто буде така енергетика. Карта імператриці говорить нам про те, що, можливо, ви будете тратити кошти на свою дружину, якщо ця карта показує вашу дружину, можливо, на маму, можливо, на взагалі на якусь жінку, яка є у вашому оточенні. Тобто енергетика буде, от ви зустріли своє кохання і ви налаштовані прямо тратити гроші на ню всю, всі. Но якщо брати пораду від карт п'ятірка пентаклів, фінансові втрати, бажано, звичайно ж, цього всього не робити. Ну, це вже ви дивіться, як вам підходить. Робота в нас семірка жезлів говорить про те, що на роботі вам треба доказати, що ви лідер, причому п'ятірка мечів говорить, що так, прийдеться відстоювати свої якісь позиції, свої якісь ем, доводи. Семірка жезлів – це людина, яка добилася певного результату, певного успіху. Вам потрібно закріпитися в цьому місці, довести, що ви варті цього місця. І п'ятірка мечів може говорити про те, що в вашому колективі, можливо, налаштовані люди, які з цим не згодні. Тобто вони можуть вам ставити палки в колеса, вони можуть вас провокувати на якісь емоції. Майте на увазі, що відстоювати свої кордони вам то потрібно по сімірці жезлів, але по п'ятірці мечів переможця тут немає. Якщо у вас буде отака ситуація, коли вас будуть провокувати, цього, звичайно, бажано не робити. Чітко, послідовно відстоюєте своє, робіть ем, розумні доводи, але ніяк от не в такі перепалки краще не встрівати, тому що Даже емоційного задоволення ви від цього не отримаєте. В стосунках у нас туз мечів говорить нам про те, що може нам прийти якась в фінансах у нас туз мечів говорить нам про те, що тільцям прийде геніальна ідея в голову, наприклад, де заробити фінанси. І карта сили нам говорить про те, що да, ви доб'єтеся певного результату, тільки для цього вам потрібно працювати. Сила нам говорить про те, що у вас є і енергійність, і напор, і фізичне здоров'я у вас є для того, щоб ви мали фінанси, але для цього треба багато працювати. Ви повинні пересилити себе. Можливо, вам потрібно більше працювати, можливо, залишитися десь там після роботи. Тобто карта сили говорить про те, що треба докласти зусилля, треба пересилити себе, і ви тоді доб'єтеся того фінансового успіху, якого ви хочете. В стосунках карта мир, знову ж буду повторатися, говорить нам про закінчення якогось етапу, про одруження, про народження дитини, про якісь такі приємні емоції. І паж мечів нам може говорити про е, близнюків, терезів або водоліїв, тобто в когось даже можливо родиться дитина. Е, паж мечів це дитину може показати. Ну, звичайно, кстати, даже може бути і водолієм. Бачите, от, от прямо от в когось таке, таке вродиться. Тому що січень у нас вже йдуть водолії, тобто це дуже часто, от бачите, карта мир і паж мечів, народження дитини, хлопчика. Отак. В кого родиться хлопчик, напишете мені. <laughs> Ще це нам може говорити про те, що ви можете трошки бути отакі гострі, такі, знаєте, за словом в карман не полізеш в стосунках, тобто будете відстоювати якісь свої десь певні кордони. Порадою в нас йде п'ятірка пентаклів, вона нам говорить про те, що нам потрібно притримати кошти, не тратити сильно, а притримати. І двійка пентаклів говорить про те, що та, треба притримати, причому втриматися на ногах, щоб вам хватило їх і надальше. Двійка пентаклів говорить про те, що ви маєте збалансувати в кінці місяця, якось вистояти народженні дитини, весіллі, весілля, хрестини родини. Тобто фінансові втрати можливі, але це буде вас трошки засмучувати, але ви все ж таки попробуєте втриматись на ногах. Верніше, не попробуйте, карти вам рекомендують це зробити. Тобто двійка пентаклів нам говорить про те, що втримайтеся, знайдіть все ж таки цей баланс, можливо, потрібно в когось попросити. Ось бачите, шестір, не тратити, а навпаки попросити в когось кошти, якщо вони вам потрібні. Так, і третя декада для тільців. Давайте подивимось, що приготувала третя декада для тільців.
Енергетика місяця. В Овнів місяць і в тільців місяць. Робота. Карта дьявол. Ой, таки, таки підкусив вас дьявол на щось. Так, фінанси, семірка пентаклів, стосунки. Десь. Ну, тільці, молодці. І порада в нас йде дев'ятка кубків. І хай весь світ зачекає, тільці будуть насолоджуватись. І, в принципі, правильно. В кінці місяця, в кінці місяця нам випадає місяць. Місяць нам говорить про якісь наші страхи, про якісь думки, які нав'язливі у нас в голові. Отако, як йдеш днем, ночі і темно-темно, і ти не бачиш дороги, і думаєш, як це пройти, як це не зашпуртнутись, не впасти. Тобто місяць нам говорить про якісь внутрішні наші страхи, коли ми не знаємо, що нам робити, коли ми не знаємо, як нам поступити, коли нам страшно, наприклад, зрушити з місця в якійсь ситуації. Карта, знаєте, таких емоцій, які будуть просто от всередині вас варитися, і, як ми знаємо, наш мозок нас завжди лякає, тобто от будуть якісь отакі сумніви, страхи, незрозумілий стан, і карта Верховна Жриця говорить про те, що, е, можливо, це пов'язано з жінкою. Е, це в нас така холодна дама, знаєте, е, можливо, це з якоюсь таємницею. Якщо брати ось місяць, це теж може бути якась закрита інформація, тобто ви не знаєте якоїсь всієї ситуації, яка у вас є десь, наприклад, чи на роботі, чи, чи будь-де. Тобто мутно, темно, незрозуміло. І карта Верховної Жриці нам так, також говорить про те, що ви всього не знаєте, що, що якась м, закрита від вас таємниця. Можливо, вам потрібно звернутися до таролога. І карта місяця – це в нас інтуїція, яка нам говорить про те, що якщо треба, то звертайся. І карта Верховної Жриці говорить також, якщо тобі потрібна допомога, обов'язково звернися. Тобто у вас будуть отакі в третій декаді отакі прям емоції, налаштування таке, от варитися в собі, якісь прокручувати в голові думки, можливо, у вас дуже прям включиться інтуїція, яка вам допоможе далі у вирішенні ваших питань. На роботі карта дьявола говорить про те, що таке дьявол спокушає сваритись, доказувати якісь свої е, позиції, відстоювати свої позиції. І карта двійки мечів говорить, е, що, можливо, вас поставлять перед якимось вибором на роботі, но вам він буде даватися дуже важко. Карта двійки мечів говорить нам про те, що людині потрібно зробити вибір, но він їй дається дуже, прям, знову ж повторюсь, емоційно важко.
Майте на увазі, що якщо вас будуть підсулювати до таких ситуацій, карта дьявола нам дуже часто говорить про великі фінанси, можливо, вас будуть підсулювати якісь, знаєте, зробити неправильний вчинок. Там, візьму з позиції бухгалтера, провести якусь оборудку, щоб ніхто не знав, тихенько і, і по дьяволу. Тобто вас спокушають от зробити якусь неправильну дію, і за це вам прийдуть великі кошти. І ви будете думати, а треба воно мені, а не треба воно мені, а може, а як знають, а як не знають. Тобто отака якась буде ситуація, яка пов'язана от іменно з грошима, з маніпуляцією, з якоюсь брехньою. Тобто на роботі звертайте увагу на те, що вас може десь повести не в ту сторону. В фінансах семірка пентаклів говорить про те, що ви працювали, тепер ви чекаєте свого результата. Семірка пентаклів у нас карта повільна, але тут же випадає четвірка жезлів, говорить про те, що ви таки свого результата дочекаєтесь, ви його таки фінанси отримаєте. Четвірка жезлів у нас говорить про стабільність, про фінансову стабільність, тобто свої кошти ви отримаєте, що на початку, що всередині, що в кінці у вас кошти є. Тобто такі питання з приводу коштів вас не повинні хвилювати взагалі. В стосунках у нас десятка кубків. Десятка кубків говорить про позитивні емоції, які ви відчуваєте в кінці місяця. Це родина, це сім'я, це приємний, приємно проведений час, це якісь, знаєте, отакі радосні моменти, які ми відчуваємо з сім'єю, з ем, друзями, з колегами. І тут же карта Ієрофанта таки говорить нам про те, що це дійсно буде у когось однозначно будуть якісь традиційні весілля, родини, хрестини. Тобто карта Ієрофанта говорить про законність, про традиції. Карта Ієрофанта дуже часто показує, от, що вам запропонують одружитися, піти, взяти шлюб, там, наприклад. Тобто карта говорить про те, що ви відчуваєте позитивні емоції від того, що вам он, запропонували одружитися, що ви пішли, похрестили дитину, з кумами посиділи. Тобто то такі позитивні емоції в стосунках взагалі тільців тільки можна привітати. І порадою карт у нас йде дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків нам говорить про те, що насолоджуйся життям. Насолоджуйся життям. І тут двійка кубків. Прям завершення січня, хеппі-енд. <laughs> Любов, романтичні настрої, позитивні емоції в тільців, з чим їх і можна привітати. І давайте глянемо пораду від ангелів для тільців.
Ну, у вас тут єдине, що от робота, і то це буде стосуватися не всіх, але майте на увазі, що от якісь такі козні вам можуть строїти недобрі люди. Але ж ви подивилися мій розклад, і все вам стане зрозуміло. Так, дивимось пораду від ангелів, послання, що вони нам хочуть сказати для тільців на січень місяць. Стосунки. Я ж вам кажу, стосунки, щось в когось буде таке весілля. Читаю на російській мові. Ваши главные отношения в жизни – это ваши отношения с самим собой и с Богом. Все остальное протекает из них. Чтобы наладить или восстановить отношения с кем-либо, прежде всего укрепите связь с любящих вам Творцом. И когда в вашей душе поселится покой и уверенность в себе, тогда и ваши отношения с людьми будут цвести, развиваться в позитивном направлении. Так що, тільці, бажаю вам позитивнішого січня. Думаю, мій розклад вам в цьому допоможе. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!